Отримали наборчик в стилі єдиноріжка на дні народження, 1 вересня, Дня Янгола, новорічні свята, Миколайчика. Просто так на кожен день купляють нас, дарують. Дуже класні упакування. От таке, це в стилі русаленька, це в стилі єдиноріжка. Що входить в набір єдиноріжки? Два набори класних заколочок з резиночками, блокнотик з сердечком пухнастенький. До нього така класна ручка, сердечко пухнастенька, гаманець, масочка для сну або просто для образу єдиноріжки носять на голові, до речі, також. І класна сумочка на плече, в яку поміститься і масочка, і гаманець, і заколочки, і блокнотик, і ручка. Все поміститься. Класний набір, класна ціна. Пишіть, замовляйте, кількість обмежена, розлітається швидко.